Сервіс для покупця нерухомості. Щоразу ми починаємо з пошуку нерухомості по заданим критеріям. Далі перевіряємо, чи відповідає об'єкт купівлі меті. Аналізуємо всі документи з юридичної точки зору. Звіряємо фактичне розташування з даними в документах. Проводимо всебічну оцінку усіх систем будинку. Вивчаємо зовнішню та внутрішню інфраструктури. Аналізуємо перспективи капіталізації нерухомості. Розраховуємо ліквідність об'єкта на визначений період часу. Робимо висновки щодо екологічності та безпеки. Опрацьовуємо майбутню вартість утримання. Проводимо комплексну експертну оцінку нерухомості та здійснюємо юридичну перевірку об'єкта купівлі. Допомагаємо вести переговори щодо ціни на основі всіх зібраних нами даних. І нарешті угода купівлі-продажу. Ви самі бачите, що з нами ви отримуєте справжній сервіс і ви зможете придбати оптимальний варіант нерухомості за найкращою ціною.